Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина перша. Втеча з рідного дому. Розділ тринадцятий. Над озером. Хлопці бігли, не озираючись, куди і самі не знали. Чи то в бік татарського степу, чи назад до Сули, а може, ще в якийсь бік. Нестримний переляк додав їм сил. Не розбійних вершників жахалися вони, а того велетня вовка, котрий невідомо як вихопився майже з їхньої спини. Може, то й справді був вовкулака, як стверджував один зайд. Раз і вчепився в горлянку, згадав Грицик і мимоволі пришвидшив свій біг. На очах у всіх, нікого не злякався. А що як він оце жене за нами? Саньку, не відставай! Гукнув він. Але тут же перечепився через купину і заорав носом у траву. Ти не забився? Запитав захеканий Санько, схилившись над товаришем. Замість відповіді Грицик схопився на ноги і дременув, як заєць. З темряви до Санька долинуло: «Не відставай!» Поволі світлішало. Почали подавати голос перші птахи. Нарешті на одному боці небо зажевріло. Там сходило сонце, і хлопці, виявляється, бігли саме на нього, прямісінько у татарський степ. Незабаром зіркі Грицикові очі угледіли на виднокраї якусь темно-зеленаву купину. Купина виявилася невеличким гайком на пагорбі, що був порізаний численними яругами. Яруги всуціль були вкриті непрохідними заростями шипшини та глоду. Ноги не несуть, поскаржився Санько і знеможено присів на струхлявілий стовбур. Грицик опустився поруч. Трохи відпочинемо і підемо далі, сказав він. Підемо, ледь чутно згодився Санько. Проте нікуди вони не пішли. Хлопці й не счулися, як заснули. Прокинулись вони від стривоженого воронячого каркання. Кілька чорних птахів скупчилося на найближчому до хлопців дереві і вдивлялися в небо. А там повагом ширяли орли. Зненацька один із них склав крила і грудкою полетів до землі. Проте не впав, а лише торкнувся крилом трави і знову шугонув угору. В його пазурах щось тріпотіло, а вороняча, вже заспокоєне, заходилося чистити пір'я. Час від часу то один із них, то інший косив оком на хлопців. Мабуть, вбачав у них поживу. Грицик позіхнув і підвівся. Вороняча з карканням знялося в повітря.
Тихіше, Грицику, не розплющуючи очей, сказав Санько. Здається, щось має статися. Де? Схопився Грицик і озирнувся. Довкола простягався рівний, наче стіл, степ. Праворуч ледь-ледь мріли сизі дніпровські плавні. Неподалік виблискувало невеличке озерце. Його низькі береги поросли шелюгою та очеретом. Над озером схилилося з десяток старих розлогих верб. Ніде нічого, сказав Грицик. Вигадуєш ти, Саньку. Проте в його голосі не було впевненості. Коли вже Санько сказав, що йому щось здається, то це щось мало статися. Та до обіду нічого не трапилось. Зрештою, хлопці осміліли настільки, що, намагаючись лишати за собою якомога менше слідів, подались до озера і напились води. На зворотньому шляху Грицик підстрелив куріпку. Підсмажимо надвечір і рушимо в дорогу, сказав він, хоча не мав ані найменшого уявлення, в який бік вони повинні рушити. Санько не відповів. Він виліз на крислатий бересток і завмер межи гілок. Він все ще чогось чекав. Зненацька до Грицика, котрий вже роздумував, чи не час розводити багаття, долетів приглушений вигук товариша. Грицику, поглянь! За мить Грицик уже сидів на гілці поруч з Саньком. На самісінькому обрії здійнялась чорна хмара куряви. Вона наближалася до пагорба, на якому зупинилися хлопці. Курява мовби гналась за кількома десятками вершників. Попереду, на відстані стріли, мчав ще один вершник. Татари! Видихнув Грицик, і хлопці грушами скотилися з дерева. Не змовляючись, шугонули в кущі шипшини. Якийсь час друзі лежали непорушно. Лише серця стугоніли так, що не чути було стукоту кінських копит. Ой, мамо, розпачливо думав Санько, сховавши голову в торішнє листя. Попалися. Що ж тепер буде? Першим отямився Грицик. Він підвів голову, озирнувся довкола і ледь не розреготався. Його друг Санько голову таки заховав добре, а от все інше, мабуть, виднілося на цілу версту. Саньку, не стій рачки, прошепотів він. Га? Запитав Санько і підняв нажахане лице. Не стій рачки, кажу. Санько слухняно припав до землі, а Грицик поповз до краю пагорба, аби крізь щілини між гіллячем роздивитися, що ж воно відбувається. За хвилю почув поруч Санькове дихання.
Вершники були вже недалеко. Татари, а це були саме вони, гналися за одинаком, що летів на кошлатому темно-рудавому коневі. Ще один гурт вершників гнав з боку плавнів. Мабуть, не давав утікачеві можливості звернути до Дніпра. Це, зрештою, зрозумів і сам втікач. Він лише на мить зупинився, і цього було досталь, аби переслідувачі охопили його широким півколом. Втікач, майже не цілячись, випустив стрілу, і один з татарів звалився під ноги коневі. Інші мимоволі стишили біг. Користуючись цим, втікач знову вихопився вперед. Повз пагорб гулко протупотів змилений кінь. Вершник, чорновусий смаглявий юнак, низько припав до його шиї і час від часу озирався. І хоча це була лише мить, все ж Грицик встиг завважити на його спітнілому обличчі глузливу посмішку. Вершник чвалом гнав коня саме до озера. За якусь хвилю він з шурхотом врізався в очерети. Хлопці здивовано перезирнулися. Здурів цей утікач чи що? Адже в цьому очереті навіть псові не сховатися, не те що вершникові з конем. А далі навколо них так і затупотіло, засвистіло і загайлалайкало, що очі хлопців заплющилися самі собою. Їм здалося, що от-от по їхніх тілах пройдуться кінські копита. Проте тупіт і свист щезли так само швидко, як і налетіли. Хлопці обережно підвели голови. І вчасно. Нараз з очеретів вихопився кошлатий кінь. Проте утікача на ньому вже не було. Кілька татар кинулися навперейми коневі, решта почала спішуватись. Татарів зо п'ять лишилися на своїх невеличких коненятах і, мов сови, водили головами навсібіч. Спішені переслідувачі, не роздягаючись, кидалися у воду по коліна, по груди, пірнали на самісіньке дно і з пирханням з'являлися на поверхні. А хто не вмів плавати, косив кривими шаблюками очерети шелюгу. Лише тепер хлопці збагнули, що саме замислив утікач. Мабуть, він завважив, що рано чи пізно його наздоженуть, тож і випустив коня на волю, а сам сховався в очеретах. Сховавшись, видовбав очеретинку, взяв її у рота і заліг десь під ряскою. Цю хитрість воронівські хлопці добре знали, як знали й те, як з тою хитрістю боротися. Висмикнеш надламану очеретинку, і тільки бульки йдуть з глибини.
А невдовзі з'являється і сам утікач, захеканий, і очі на лоба вилазять. Але чи знають про це татари? А тож, ця хитрість дається відома й їм. Іч кляті, як розмахують шаблюками, як висмикують з води кожну підозрілу очеретинку. А озеро ж невеличке, всього з якусь сотню кроків у поперечнику. Та й очерету довкола не так багато. Проте втікач зловитися все не хотів. Уже і сонце почало скочуватись за Дніпро, а татарські пошуки все ще були марними. Уже з лайкою повернулися ті, хто кинувся навперейми коневі втікача, а його самого все ще не було знайдено. Ні живого, ні мертвого. Грицик з сумом подумав, що вже того смаглявого хлопця і справді може не бути в живих. Напевно, вирішив за краще загинути, аніж потрапити до татарських пазурів. І вчинив отак, як під час останнього татарського набігу на Воронівку вчинив дід Данило. На своїх хворих ногах дід не встиг разом з іншими добігти до городища. Тож і свої, і татари бачили, як він подибуляв до болота і там з очеретиною в роті пірнув у глибоку ковбаню. Татари з веселим джелготінням заготилися скошувати очерет навколо ковбані, сподіваючись, що дід от-от випірне на поверхню. Проте так і не дочекалися. Згодом, коли татари подалися геть і в ковбані уляглася каламуть, воронівці побачили діда. Він лежав на самісінькому дні, і руки його намертво вчепилися в коріння. Дід волів за краще втопитися, аніж потрапити до рук нечестивців. Так, мабуть, вчинив і смаглявий втікач. Грицик відчув, як по його щоках скотилася сльоза. Врешті татари почали вибиратися з озера. Певно, теж дійшли такого висновку. Кілька вершників проїхало під вербами, уважно приглядаючись до гілля. Решта на всяк випадок ще раз об'їхала навколо озера. Проте нічого підозрілого не знайшла. Тож, збившись докупи, татари повільно рушили назад у степ. Грицик, котрий трохи навчився татарської говірки від діда Миколи, почув, як один переслідувач сказав іншому: «Схоже, й цього разу вислизнув таки невірний з наших рук». «З наших вислизнув», – зло реготнув інший. «Але ж не з цього озера. Тут йому і смерть».
За тими розмовами нікому з них навіть на думку не спало зазирнути до гайка, що лежав майже на їхньому шляху. Коли на видноколі розтанули постаті останніх вершників, хлопці вибралися зі сховища і подалися до озера. Може, він ще живий, сказав Грицик, сам не вірячи у свої слова. Може, лежить десь непритомний, то ми його порятуємо. Та коли дістався до озера, і сам пересвідчився у марності своїх сподівань. Кінські копита перетворили землю довкола озера в суцільне місиво. На поверхні плавали купи скошеного очерету та шелюги впереміж з жабуринням. І жодної цілої очеретини, з допомогою якої міг би дихати втікач. Зі сльозами на очах вдивлялися друзі в каламутну воду. Чи дізнаються вони хоча б колись про цю людину, що вирішила за краще вмерти, аніж потрапити до чужинських рук? Може, й мій батько десь отак лежить, стиха сказав Грицик. Невдовзі каламуть вляглася. Та скільки хлопці не вдивлялися в глибочінь, так нічого й не роздивилися. Торф'янистий намул заховав у собі і тіло незнайомого сміливця, і навіть сліди копит. Нічого ми вже тут не знайдемо, нарешті вирішив Грицик. Треба йти далі. Та перш ніж повернутися до пагорба, обережний Грицик вирішив видертися на одну із верб, аби пересвідчитися, чи не наближається до них зі степу ще якийсь татарський загін. Він обрав вербу, стовбур якої ріс трохи похило, і був такий товстий, що й двоє дорослих, взявшись за руки, не змогли б його ухопити. Грицик розігнався і спритно, мов білка, побіг по нахиленому стовбуру. Та на четвертому кроці нога його зненацька провалилася в якусь порожнечу. Над стовбуром здійнялася хмара порохні. З несподіванки Грицик змахнув руками і звалився на землю. Ти краще лізь по гілці, порадив Санько. Он, бач, майже до землі похилилася. Проте Грицик був не з тих, хто відступає від того, що замислив. Він почухав забите місце і відійшов на кілька кроків, аби з розгону знову подертися по стовбуру. І тут сталося щось неймовірне. Верба голосно чхнула, а тоді запитала сердитим людським голосом: «Ти що, не бачиш, куди лізеш?»
Розділ чотирнадцятий. Перший бій дурної сили. Десяток жовнірів пана Кобильського понуро плентались попід Воронівським лісом. Вони отримали від свого хазяїна наказ зібрати худобу і заховати її десь у нетрях. Бо ж ходили чутки, що ногайці не сьогодні-завтра вчинять напад на Посулля. Взагалі і так було відомо, що вони наближаються. Про це свідчили чорні димові стовпи ген на обрії. Хто їх запалював, простим поселенцям нині було невідомо. Раніше, звісно, всі знали, хто цим займався – сторожові роз'їзди та княжі вивідники. Проте зараз поріділим князям стало не до того, і сторожові роз'їзди щезли. А дими все одно здіймалися до неба, попереджаючи про небезпеку. Хоча бувало і інакше. Татари налітали майже одночасно з появою сигнальних димів. Поки селянин роздивляється дим та, чухаючи потилицю, роздумує, куди ж йому податися цього разу, татари вже тут, як тут. А бувало й навпаки. Татарів ще й духу нема, а між поселян вже ходять чутки, що вони прийдуть, скажімо, завтра під ранок. І що найдивніше, ці чутки зазвичай справджувалися. Але хто їх поширював, звідкіля вони бралися, ніхто не знав. Саме такі чутки поповзли цього разу уздовж Сули. Тож пан Кобильський загадав своїм челядникам якомога надійніше сховати худобу, а сховавши, негайно повертатися до канівців. Поміж челядників плентався на старезному коні Демко. Став він жовніром несподівано для самого себе. По тому, як його зв'язаного та закривавленого пригнали з Воронівки, Демко кілька днів тягав для огорожі канівецького городища товстелезні колоди. Зазвичай дурна сила вправлявся один за трьох, і ця його міць привернула чіпке око пана Кобильського. Отож пан і вирішив приєднати Демка до своєї збройної сторожі, бо ж при потребі таки й від десятка татарів отборониться. Спочатку дурній силі дали найбільшу шаблюку. Проте й вона виявилася залегкою для Демкової руки. Не шабля, а пір'їнка з півнячого хвоста. Та й розмахував нею Демко так затято, що, зламавши навпіл шаблі п'ятьох супротивників, вона, зрештою, сама розлетілася на друзки.
Тож відвели Демка до конюшні, всипали за те, що нівечить панську зброю, і веліли озброюватися самому. Розшукав Демко десь замашного окоренка, такого, що не кожен і втримає в одній руці, засмалив на вогні, і тепер від тої Демкової зброї всі шаблі відскакували, мов горох від стінки, а Демковій довбні хоч би що. А от кінь у дурної сили виявився нікудишнім. Був він лишаїстий, підсліпуватий на одне око і такий старезний, що вже й не пам'ятав, коли останнього разу переходив на чвал. Проте іншого коня пан не дав. На коня треба заробляти самому, сказав. І зараз Демків кінь ледь переступав старечими ногами. Та хоч як дивно, майже увесь час тримався попереду. Хоробрі панські жовніри, не змовляючись, пропускали Демка вперед, бо надто вже настирливими були чутки про татарську з'яву. І ледь перед гуртом жовнірів відкривалася лугова місцина, як вони зупинялися, нібито у якійсь важливій справі. І старший поміж них, Куролуб, котрий тимчасово замінив Тишкевича, казав без звичної зневаги, швидше прохально. Ану, хлопче, піди поглянь, що там робиться. У тебе ж те, найзіркіші очі. І панські челядники тулилися біля узлісся доти, аж доки Демко заспокійливо не змахне рукою. Панську череду, що паслася під Воронівкою, довго шукати не довелося. Вона паслася там, де й завжди. Бугай Петрик, завбачивши вершників, загрозливо ревнув, і Демко знову опинився попереду жовнірського гурту. Випасав череду дід Микола. Двоє інших пастухів полохливо бовваніли віддалік. «Як там мій діду?» – запитав Демко. «Ще не оклигали?» «Та вже ніби трохи прийшов до тями», – відказав дід Микола. «А ти з чого затесався поміж тих песиголовців?» «Бо я, діду, вже й сам той, жовнір», – гордовито пояснив дурна сила. «Мене пан взяв на службу». «Тьху», – сказав на те дід Микола. «То ти що, тепер своїх будеш шмагати?» «А то ж, гарний онук у кіпчика, нічого не скажеш». «Не буду я шмагати», – сказав Демко. «Будеш», – запевнив його дід Микола. «Під панську дудку і не такі затанцювали».
Гей, ви чого там шепчетесь? Гукнув Куролуб. Ану, старий, іди-но сюди. Та шкандибай швидше, поки канчука не отримав. Коли дід Микола наблизився, Куролуб коперснувся у зубах, зневажливо сплюнув на землю і сказав: Так от, старий, треба заховати панську худобу. Чи, може, не чув, що татари йдуть? Та чув. Тож заховати, кажу, треба, і стерегтимеш. Коли що, не носити тобі голови. Зрозумів? Що ж тут не розуміти? А місця підходящі є? Та є. Оно, коли рушити до тієї улоговини, а потім по гатці дістатися до Жабиного острова, то там і сам чорт нічого не знайде. Він правду каже? Звернувся Куролуб до Демка. У відповідь той ствердно хитнув головою. Проте корови ховатися на Жабиному острові не збиралися. Їм і тут було непогано. Старші вдавали, що ніяк не можуть відірватися від смачної пащі, а молодші все поривалися погасати наввипередки з пастуховими кіньми. А пся крев, лайнувся Куролуб улюбленою лайкою пана Кобильського. Так ми й до татарського пришестя не впораємось. Ану, допоможемо цим ледарям. Проте й челядникам було нелегко впоратися з чередою. Слуги пана Кобильського не стільки підганяли корів, скільки ухилялися від гострих Петрикових рогів. Але, врешті-решт, і Петрик зрозумів, до чого йдеться. Він вийшов у голови, тихо мукнув, і корови слухняно подалися за ним через гатку. Ну, тепер вже легше, зазначив Куролуб і витер шапкою спітніле обличчя. Аби ж то, заперечив дід Микола. Він притис долоню до лоба і став вдивлятись кудись удалечінь. Здається, ці бусурмени вже тут. І справді, через деякий час по той бік луків з'явилися вершники на вертких низькорослих коненятах. Було їх чоловік зо двадцять. Ви куди? Ревнув Куролуб до жовнірів, що вже розвертали коней у протилежному від татарів напрямку. До мене, пся крев! Жовніри знехотя під'їхали до свого старшого. Демко шепнув діду Миколі, що заходився розбирати гатку. Тікайте, діду, скажете в селі, що татари поруч. Та вони вже знають, відказав дід Микола, уперіщив свого коня і зник в лісі. А Демко рушив до жовнірського гурту. І якось так трапилось, що він знову опинився попереду. Татари розсипалися широким півколом, проте нападати й не квапились, чи то побоювалися, чи то на щось чекали.
Тримаймось, підбадьорював жовнірів Куролуб. Чом зирите на кущі? Не бачите, що татари нас бояться? Все ж, про всяк випадок, звелів челяді згуртуватися біля гатки, а тоді звернувся до Демка. Ти, хлопче, будь попереду, а ми тебе підтримаємо з боків. Татари поволі наближалися. З обох боків засвистіли стріли. Один зі степняків вигукнув калічною мовою: «Здавайтеся! Хто здасться в полон, тому я, Мустафа Бек, подарую життя. Знаємо, як ви його даруєте, крізь зуби пробурчав один з челядників. Аркан на шию і гайда в Крим. Демко з вдячністю позирнув на нього. Все ж таки, мабуть, хоробрі його нові товариші, дарма що надто обережні. Ну що з того, що вони опинилися за його Демковою спиною? Нічого дивного тут нема. Хто-хто, а вони вже знають, що коли він, Демко, розкрутить свою довбню, то навряд чи хтось зуміє до нього підступитися. Може навіть і своїх ненароком зачепити. Тож він, Демко, буде розмахувати довбнею, а нові друзі оборонятимуть його з боків і зі спини. «Ану, хто з вас не боязкий?» – вигукнув Демко до татар і здійняв над головою свою важку зброю. «О, гляньте!» – гукнув хтось за Демковою спиною. Ліворуч від них випірнуло з лісу ще десятків зо два татар. На якусь мить вони завмерли, тоді перегукнулися з нападниками Мустафи Бека і з вереском кинулися на жовнірів пана Кобильського. Позаду Демка хтось нажахано зойкнув, і за мить почувся стукіт копит. Демко озирнувся. Панські жовніри, нещадно періщачи коней, летіли один за одним через вузький перешийок. Першим, як годиться, був Куролуб. Спробував дурна сила розвернути свого коня, проте той лише сумно похитав головою і не зрушив з місця. Але Демкові було не до коня. Татари оточили його з трьох боків, проте наблизитись побоювалися. З таким посвистом злітала у повітря важка довбня. Один з нападників звів лука, проте Мустафа Бей люто гримнув на нього, і той закинув лук за спину. Мустафі Бею цей ще безвусий богатир не потрібен був мертвим. Він потрібен був йому живий. За такого у невільницькій кафі можна було отримати не менше, ніж п'ятьох звичайних бранців. «Здавайся!» – вигукнув він до Демка. Проте Демко чув лише посвист власної довбні і бачив, що від того посвисту дибки ставали татарські коненята.
Боїтеся, так? Гукав Демко. Ану, хто перший? Проте перших не було. Ніхто з татар не хотів накласти головою. Замість того в повітря злетіло кілька арканів. Демко легко відмахнув довбнею перші три. Ще два оплелися навколо довбні. Смикнув їх Демко до себе, і два нападники вилетіли з сідал. Проте знову замахнутися Демко не встиг. Шостий аркан обвив його шию. Потемніло дурній силі в очах, і він гепнувся під ноги коневі. А той, як і раніше, стояв непорушно і не зводив сумовитого погляду з густих димів, що один за одним здіймалися уподовж Сули.